Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам розповісти, як розводити полуниці. Дивіться. Бачите, щоб вони у вас велись і завжди були. Тому що зараз гарненько, є ягода, бачите, є гарненьке листя. І є, дивіться, ось вуса, починаються вуса. Ось, бачите, вже є вус. Ось. Так і розмножується цим вусом. Ви скажете, а навіщо, а що? А річ в тім, що потрібно ставити ось в такі стаканчики і пришпилюємо дротиком ті вуса і підливаємо щодня. Тоді у вас будуть вестися полуниці. Інакше не може бути. Розумієте, ось такий дротик. Вигинаєте, десь берете, аби пришпилити вус. Дивіться, зараз вам покажу сорт полуниці, який називається дуже модний, сучасний, він гарний. Це є Апріка. Апріка, дивіться. Дивіться, скільки вус повикидала. Зараз буду ставити стаканчики. Бачите? Багато вус, правда? Є ще гарна ягода. Ось дивіться, Апріка видає дуже велику ягоду. Дуже таку, як, скажімо, Азія. І дуже хороший сорт Апріка. Зараз це однорічка. Посаджена в вересні минулого року. Зараз я вам покажу дворічку. А ось, друзі, дворічка. Дивіться, бачите, ось. Це все дворічка. Дворічка. Бачите, по цю поділку це є двохрічка Апріка. Дивіться, кущики є, а вус немає. Ну, можливо, ще десь і пустить вус. Можливо, але не напевно. Далі йде Б'янка Фрігола, то тут взагалі виросло було три штучки, то я досаджував вусами, то тут вуса є. Але інші сорти дивимося. Інші. Вівальді. Де вуса? Нема вусів, бачите? Нема. Джусі. Ну, Джусі ще декілька вус є. Джусі дали декілька, але не на всіх кущах. Не на всіх. Лія цукрова. Нічого, нуль вусів, нуль. Нуль, бачите, нема вусів. Ось. Перший полуниці, яку я показував, це сенсація була. Ось сенсація, це дворічка. Дивіться. Де вуса? Де вуса? Вус немає. Розумієте? Якщо ви не будете щороку собі з однорічного куща, якого посадили в минулому році, в якого є вуса, не брати хоч би по 10 вус і садити в інше нове місце, ви просто виведете полуниці і у вас їх не буде. У вас не буде полуниці. Розумієте?
От якось так. Так що полуниці є до тієї пори, допоки ви їх розмножуєте, ми їх розмножуємо. Тільки ми перестаємо розмножувати, вус не видає і сорт гине. І треба знову замовляти десь розсаду, шукати. А можливо, того сорту вже не вирощують, а він вам подобався. Ну, якось так, друзі. Я думаю, відео вам було корисне, зрозуміле. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, нехай вас ведеться полуниця. Це відео для того, щоб полуниця велась, і перемоги над одвічним ворогом.